Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Добре. Сьогодні у нас особливе заняття. Ми будемо слухати казку про кольори та обговорювати її. Ви помічали, що кольори можуть викликати у нас різні емоції? Наприклад, червоний колір може робити нас більш енергійним, а синій – заспокоювати. Сьогодні ми послухаємо казку про кольори. Кожен колір має свою історію. Після казки ми з вами її обговоримо. Що ж відбулося в нашій історії? Сідайте зручно і слухайте уважно. Колись давним-давно в чарівному лісі жили кольори. Вони були друзями, і кожен з них мав свою особливість. Червоний колір любив бути енергійним та пристрасним. Він завжди заряджав інших своєю силою. Жовтий колір був завжди веселий та сонячний, приносив радість і тепло. Синій колір був спокійним та розслабленим. Він допомагав всім заспокоїтись та подумати. Одного дня кольори вирішили разом створити щось особливе. І так з'явилася веселка, яка стала символом їхньої дружби та гармонії. Діти, який колір любив бути енергійним? Звичайно, червоний. А який колір був спокійним та розслабленим? Правильно, діти, синій. І який колір завжди веселий? Вірно, жовтий. А зараз давайте ще раз послухаємо цю казку.
Колись давним-давно в чарівному лісі жили кольори. Вони були друзями, і кожен з них мав свою особливість. Червоний колір любив бути енергійним та пристрасним. Він завжди заряджав інших своєю силою. Жовтий колір був завжди веселий та сонячний, приносив радість і тепло. Синій колір був спокійним та розслабленим. Він допомагав всім заспокоїтись та подумати. Одного дня кольори вирішили разом створити щось особливе. І так з'явилася веселка, яка стала символом їхньої дружби і гармонії. Що нового ви дізналися про кольори сьогодні? Яка частина казки сподобалась вам більше? А який колір вам тепер подобається більше після нашої казки? Дякую вам за вашу активність і цікаві відповіді. Сьогодні ми дізналися багато нового про кольори і їх значення. До нових зустрічей!